У дві тисячі двадцять першому році в Польщі розгорнулися масові протести проти введення антиабортних законів. Європа була вражена, коли тисячі людей вийшли на вулиці, вимагаючи відстави кабінету «Право і справедливість». Ці жорсткі правила стали проблемою і для наших українських жінок. Сьогодні ми підіймемо дуже важливу соціальну тему. З вами Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. Протягом останніх тридцяти років понад шістдесят країн світу пом'якшили свої закони про аборти. В той час чотири країни зробили їх жорсткішими – США, Сальвадор, Нікарагуа та Польща. Настільки жорстоко, що медики, які погодилися зробити аборт, на прохання вагітної жінки, можуть на три роки потрапити за ґрати. Наразі в Польщі аборт може бути виконаний лише у двох випадках: якщо вагітність виникла внаслідок зґвалтування, або якщо вона загрожує життю жінки. Проте на практиці для тих, хто має право на легальний аборт, його здійснення практично неможливе. Кожен рік тисячі жінок виїжджають з Польщі, щоб отримати послуги з переривання вагітності в інших країнах Європи, тоді як інші ввозять таблетки для медикаментозного аборту або намагаються вчинити нелегальний аборт в самій Польщі. Бо медичні працівники відчувають страх перед наслідками навіть у ситуаціях, коли аборти залишаються законними. Чому ж влада ввела такі жорстокі обмеження? Одна з поширених версій – це те, що Польща є дуже релігійною країною, а аборти розглядаються як порушення духовних цінностей християнства, що може призвести до деморалізації нації. Саме тому впливова в цій країні католицька церква та консервативні політичні кола виступають за повну заборону абортів, в той час як ліві та ліберальні партії протестують проти законодавчого заборону штучного переривання вагітності. При розгляді цього питання ще одним аргументом стало, що Конституція Польщі захищає права людини з моменту її зачаття, а не лише народження. Відповідно, тяжкі вади плода повинні розглядатися так само, як і тяжкі захворювання вже народжених людей. Європейський суд з прав людини встановив, що жінки в Польщі зазнали багаторазових порушень їхніх прав внаслідок відмови у своєчасному доступі до медичної допомоги, та наголошував на важливості існування законодавчих та процесуальних гарантій у ситуаціях, коли жінка має об'єктивні підстави боятися, що вагітність та пологи матимуть негативний вплив на її здоров'я, та зазначав, що незабезпечення таких гарантій є порушенням статті вісім Конвенції. Українки, які приїжджають до Польщі, не є винятком для закону. Навіть жінкам, які пережили зґвалтування, важко отримати доступ до абортів.
Польський уряд вимагає, щоб факт зґвалтування підтвердило кримінальне розслідування, а під час війни воно майже неможливе. Якщо докази і є, жінка мусить пройти довгу процедуру з допитами, а це може призвести до ретравматизації. Тому українським жінкам доводиться шукати інші способи переривати вагітність. Саме тому тут була створена організація, яка допомагає жінкам отримати доступ до безпечних абортів. Як ви вважаєте, чи порушує цей закон права жінки? Чи ви згодні з польським законодавством? Пишіть в коментарях, а якщо ви ще не підписані, треба виправити цю ситуацію. З вами була Альона і побачимось в наступному відео.